Це має бути е, е, період радості. І здається, ну яка тут радість? Да? Їсти не дають, да, вон конфетку, всяку цукерку не дають, так, от забороняють щось. Це ти мені? Дякую, дякую, Лаврентій. Я тоді можна, я передам Серафіму, да? От. Але насправді кожен...
Вот это вам.
Ой, слухайте, я так боюся, що нас багато буде, так? Дякую вам. От, а, але кожен з нас має, має хоч мінімально якесь, яке, понести якесь обмеження. Ну, дивіться, якщо б, от дивіться, зараз, бачите, і дякую Лаврентію, дякую, і, сам, дякую Кирилу, дякую Єлісею. А уявляєте, от ви мені всі дали цукерки, я всі маю з'їсти. Так, що буде зі мною? Ні, ні, не треба, <laughs> я жартую, так? Що буде зі мною, якщо я всі цукерки з'їм? Ну, я думаю, що не дуже мені добре буде, правда?
Буде сахарний діабет.
Так.
О, да, да, навіть сахарний, навіть цукровий діабет може бути.
Зубки болить.
А чому?
Мене теж сахарний діабет.
А тому, що, нас, а тому, що насправді багато не можна, правда? Отак піст саме з цього і складається, що багато не можна. І тому ми всі маємо в міру наших сил трошки поститися. От комусь треба не їсти м'ясо.
Я не люблю.
Да, от хтось не любить м'ясо, йому взагалі не інтересно їсти м'ясо, так?
Я обожаю мясо.
Комусь не треба їсти що?
Цукерки.
Цукерки. І це насправді буде піст. Комусь не треба грати в комп'ютерні ігри, правда?
А мені, а мені так.
О, тому що це також...
Це мене касається.
О, бачиш, Ілюша,
І мене.
Мене.
Я, Потому что я игроман.
я тобі... Ну, якщо ви вже так всі кажете, то я скажу.
я, я по,
І мене це теж стосується, бо я також дуже часто в соціальних мережах всякі рази займаюся.
я по півдня сижу в телефоні.
Тобто, от, і це неправильно. От, а, і тому, а, про що ми з вами сьогодні говоримо?
А мне, мне надо меньше играть в игры, потому что я игроман.
Про піст, сповідь і причастя, так? І бачите, як ми про піст дуже легенько почали говорити, не переключаючись, що насправді кожному з нас щось обов'язково потрібно обмежувати. Обмежувати ігри наші, якщо їх багато, обмежувати цукерки наші, якщо їх багато, обмежувати комусь, комусь м'ясо, комусь щось інше, дорослим і так далі. Але треба обов'язково в житті в кожної людини повинно бути обмеження. І це не якесь, знаєте, що нас хтось от зараз наказали за те, що ми там... Ні, це насправді нам всім дуже необхідно. Бо якщо ми не будемо обмежуватися, у нас буде велика проблема. Хтось буде товстий, бо багато їсть.
У когось буде сахарний діабет.
Да, хтось може бути сліпим, бо якщо довго грається в комп'ютер, що може бути? Очі, з очима буде погано, правда? І так далі.
Можуть поламатися сосуди.
Очі вилізуть.
У когось судини можуть захворіти і так далі. Тобто, бачите, на, навіть для здоров'я це корисно.
Очі вилізуть.
А ми з вами люди віруючі, так? Ми знаємо, що є Бог, і Господь нам заповідає особливий піст. І навіть в раю, коли там жили Адам з Євою, так? У них також був піст. Пам'ятаєте, який піст? Їм вони не могли, вони їли зі всіх дерев, але з одного дерева вони не могли їсти, правда?
Крім одного.
Це також був початок посту такий особливий. Навіть в раю був піст, бачите?
Їли.
Ні, не дерево. На дереві просто були такі особливі плоди, і вони, їм Господь не дозволяв цього дерева, заповідував, точніше так, заповідував цього дерева не їсти.
Потому, потому
Тому я сподіваюся, що всі ми, ми всі з вами дорослі, і всі ми будемо в міру сил наших трошечки обмежуватись. І коли нас обмежують батьки, ви не ображайтеся, скажіть: Господи, я тобі послужу трошки, бо я навіть, я сьогодні не з'їм три цукерки, як мені дали хлопці, да? Я сьогодні з'їм одну. Вже піст? Піст. Не три з'їв, а одну, правда? Це що стосується посту. Що стосується сповіді. Сповідь або покаяння – це те, що нам необхідно, тому що, на жаль, ми всі деколи щось трошки не так робимо. Що вони?
Ми всі грішні люди.
Так.
Змій заставив Адама Єву з'їсти плод.
Так. Ні, він не заставив, він їм, він їм запропонував, а вони не відмовилися, хоча вони знали, що цього робити не можна. Так от я про, тепер про покаяння. Дивіться, яка справа, діти. От чи є, так тихенько, ніхто ж не чує, да? Чи є серед нас хтось, в кого немає гріхів?
Ні.
Ні, немає.
Точно нема. Бачите, ну я не знаю, у мене є гріхи, бачу.
У мене теж.
І бачу, і ви кажете, що у вас гріхи є. Тобто такої людини, в якої гріхів немає, нема, так?
Це
Це
Насправді.
Господь.
тільки Ісус Христос.
Да, тільки Господь, правильно. І тому, відповідно, якщо в нас є гріхи, а гріхи це, як знаєте, як хвороби.
Да.
І, значить, хвороби треба що, лікувати, так?
Да.
Да.
А гріхи, як, якщо вони хвороби, також треба лікувати. Так, і перше, що ми, дивіться, і перше, що ми робимо, коли приходимо до лікаря, ми йому що розказуємо?
Нужно їх виганяти. Яка вона?
Те, що ми зро...
Що в нас болить, так?
що в нас болить.
А то я скажу, я не буду, я, знаєте, прийду, буду мовчати, мене болить рука, а він мені лікує ногу.
Яка в нас проблема?
Або болить мене голова, він мені лікує спину. Буде користь для мене якась?
Ні.
Ніякої, правда? Відповідно, ми маємо обов'язково сказати лікарю, що нас болить. Ага, болить мене там рука, оцей правий пальчик, оцей маленький і так далі, або там голова болить з того боку і так далі. Ми це все розказуємо, так, лікарю?
Так.
Коли ми йдемо на сповідь, ми йдемо до священника, який в цій ситуації як поставлений від Бога, як наш, якщо так можна сказати, лікар. І ми розказуємо Богу, коли на священник поряд з нами стоїть, він як свідок, священник свідчить, і ми Богу розказуємо, що в нас болить в нашій душі. Ми кажемо, я роздратувався, я розгнівався на свого друга, я когось, не дай Боже, образив, я в когось щось тихенько забрав, тобто вкрав, не дай Боже. І відповідно в такому, такій ситуації, хіба а, це не хвороба? Хвороба. І коли ми розказуємо, а нам же не, неприємно розказувати, правда?
Хвороба це цукерки?
Нам соромно, правда? Ну, це ж тільки робити не соромно, а сповідатися, розказувати гріхи дуже соромно, та неприємно розказувати і так далі.
Угу. Зараз одну конфету. А можуть хворіти цукерки?
Але коли ми починаємо, дітки, це робити, наше життя змінюється.
Можна в туалет?
Дай, Ілюшенька.
Можна в туалет?
Да, будь ласка, якщо треба, да, будь ласка, звичайно, да, да.
Або ось так от взяв конфету, поки, поки друг е, не бачить, отак от з'їв її і Так и положила обратно.
Ну, вже неправильно. Ну, це, це, це ж також неправильно, непорядно і неправильно, правда?
Ну ты ж.
Тому, відповідно, дітки, ми всі з вами знаємо, що нам всім необхідно йти і Богу розказувати те, що в наш, нашій душі не зовсім правильно або зовсім неправильно. І коли ми це робимо, наше життя змінюється, тому що Господь тоді дає нам благодатну силу, що робити з цими гріхами? Боротися. І тоді ми звертаємося і молимося: Господи, Ти нас укріпи, щоб ми все-таки в собі гріхи побороли. Це, звичайно, нелегко. Хто, хто пробує боротися з гріхом, знає. І всі ми знаємо, що гріх – це погано, правда? Всі ж знаємо.
Так.
І все одно ми що робимо деколи? Грішимо. Тому а, своїми силами ми цього зробити не можемо. Але якщо ми свої сили, сили помножимо на благодать Божу, на Божу допомогу, бо ми звертаємося до Бога, у нас тоді обов'язково все вийде як треба. І в такому випадку ми з вами станемо тими, хто до Бога ближчий. А хто до Бога ближчий? Ті, хто живуть.
Пономарі.
Да, пономарі, да, ті, ну, пономарі теж каже, якщо не грішать. Всі ті до Бога ближчі, хто живуть, так, хто живе правильним життям і старається не грішити, тобто живе, виконуючи заповіді.
Хто стараються не
От, і от тоді, коли людина живе, виконуючи заповіді, її в житті з'являється радість. Тому що можемо звеселитися. От деколи можемо веселитися, але весілля – це насправді не радість. Часом ви це зрозумієте. А радість може справжня бути лише тоді, коли людина не має на душі щось, коли йому не важко на душі. Знаєте, кажуть, все є, все добре, наче не хворів. А хтось каже, душа болить, так? Чули ви таке старші особливо кажуть? От, тому обов'язково треба йти на сповідь. А слово сповідь грецьке, воно означає в перекладі зміна образу життя, метаноїя. О, це зміна образу життя. Тобто, коли я йду на сповідь, я обіцяюся Богу, що я що? Що я зміню своє життя. Тобто, я більше так жити не буду.
і перестану таке робити.
Так, так, я, я, це, це, якщо треба, звичайно, якщо треба, будь ласка, да, будь ласка.
Можна я тепер скажу?
От, тому, дивіться, яка дивна річ, дітки. От хто вже сповідався, є тут нас багато хто сповідався, так?
Склади.
Знаєте, що, на жаль, сповідалися, так? Але потім через деякий час деякі гріхи що? На жаль, знову повторюються, правда? І так недобре, незручно, неприємно. Що робити в такому випадку? Можна сказати, все, все погано, все пропало, так, як же так? Насправді ні. А завжди, все наше життя ми з вами будемо стикатися з тим, що деякі гріхи будуть повторюватися. Не тому, що ми хочемо так, а тому, що, на жаль, ми слабі. І саме тому ми повинні постійно звертатися до Бога, щоб просити в Нього допомоги. І коли ми, от сьогодні я сповідаюся гріх, потім, не дай Боже, знову він проявився, я знову приходжу, Господи, я все одно виправлюсь своєю допомогою. І в результаті людина виправляється. І тоді ми переходимо, а якщо людина старається виправлятися, йому потрібна допомога Божа, ми казали так, то ми до Бога звертаємося з молитвою, так? А ще Господь нам дав таку особливу річ, це називається таїнства. В нас в церкві, напевно, вивчали вже, є аж сім таїнств, так?
Але ми сьогодні будемо говорити так трошечки зовсім схематично про одне, про таїнство причастя, до якого ви всі сьогодні всі приступали, всі причащалися?
Да.
Всі причащалися.
Да.
Тобто сьогодні, я скажу вам, знаєте, що сьогодні у кожному, в кожному з вас є?
Що?
Точніше, хто?
Хто?
Сьогодні в кожному з вас є Господь.
Да.
В кожному з вас. І в кожному з нас, бо я також причащався. Семен сьогодні причащався, так? Ні, Ася. От Семен сьогодні менше. Є, але менше. Чому? Тому що коли ми причащаємось, сам Господь приходить до нас і благодаттю свою нас освячує. Тому ми приступаємо, от, крім того, от ми звертаємося до Бога за допомогою молитовно, і ми приступаємо до таїнства. Таїнство причастя – це найголовніше таїнство нашого з вами життя. Тому завжди старайтеся в міру ваших сил, як, та, як можна частіше приступати до причастя.
Саме головне їсти.
Як можна частіше. Тому що таїнство причастя – це таїнство нашого вічного життя. Господь так і сказав, якщо не будете їсти а, тіло моє і кров мою пити, тобто це те, що тіло і кров Христова, зрозуміло, в причасті, ви знаєте, що це таке, вам не треба сказати, от, не можете наслідувати Царство Небесне. Тому обов'язково, це, можна сказати, це як наші ліки, це як наша найбільша допомога, але дуже смачні ліки. От, не такі, як уколи, або, або якісь дуже гіркі е, е, пігулки, так? А насправді найкраще, найкращі наші ліки. І коли ми, дивіться, коли ми попостимось, тобто трошки себе обмежимо, так? Коли ми сповідаємося, тобто виправляємо, бачимо свої гріхи, бо ми коли сповідаємося, ми ж як сповідаємося? Ми побачили, ага, в мені щось там є не, не таке, так? Це ми побачили свої гріхи. Коли ми попостилися, коли ми посповідалися, коли ми причащаємося, ми стаємо тими, про кого я тільки що вам сказав, що в нас живе сам Бог, і коли ви слухаєте уважно службочку, зараз секундочку, Леонід, якщо не, от, а, то ви б, напевно, чули, що на службі перед причастям священник там в алтарі дуже голосно так виголошує «Святая святим», так? Святая – це святиня тіла крові Христового причастя, так? А хто, а яким святим? Хто це святі в цей момент?
Святые всі.
Насправді, ні.
Священниками. Всі?
Всі ви.
Всім людям.
От якщо ви сповідалися, постилися, готувалися і прийшли до причастя, то ця святиня вам, вам, вам надається, тому що ви в момент причастя, ви Богу святі. Насправді ми і так Богу святі. От, але, але в цей момент ми особливо Богу святі. Тому а, так, так схематично, перше, обов'язково себе обмежуйте. Ви вже дорослі, знаєте, що це таке. От все, наприклад, хтось любить цукерки, ми вже говорили, так? Значить, значить, Аня любить цукерки.
Да, я.
Значить, значить, я беру собі за правило, що якщо я їм три цукерки чи п'ять, скільки за день?
Я теж. Я теж. Я три, я где-то чотири вчора з'їла.
Ого!
А я где-то три.
Так. От, значить, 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 о, бачите, значить, хто, хто?
А я їм А я тридцять три.
Все. А значить, а наприклад, я скажу собі, я в середу, от Арсеній скаже собі, я в середу взагалі цукерок не їм.
Я столько з'їв.
Або в п'ятницю. Чому?
Я Ось
Бо я пощусь. Правильно? Піст? Бачите?
Понеділок
Або я, Ілюша там нас сказав, що дуже любить, що він, я, пів, я півдня дивлюся, півдня дивлюся, граю в комп'ютерні ігри.
Я перед постом з'їв.
І Ілюша сам собі каже, да, в телефоні каже, Господи, я знаю, що в мене піст, тому я не буду півдня дивитися.
В телефоні.
Я, наприклад, я буду тридцять хвилин дивитися.
тридцять хвилин.
Час. А я тридцять
От, і все. От, і це вже, і це вже що?
Вчера.
Це вже піст, це вже подвиг, це вже ви для Бога потрудилися. А якщо ви для Бога потрудилися, Господь для нас потрудиться?
Теж.
Конечно.
Дивіться, ми ж, як ми живемо?
Так.
Все благодаттю Божою. Ми прокинулися зранку, да, вдягнулися, все благодаттю Божою.
Да.
У нас є що їсти, у нас, бачите, у нас, слава Богу, є. У нас, нас тут не стріляють, слава Богу.
Якщо ви...
А є ж дітки, де нема що їсти, вони в підвалах ховаються.
Якщо ви нас стріляють,
Як їм зараз важко. І навіть там вони на Бога сподіваються, і Господь їм допомагає.
ми в підвалі ховаємося.
Тому старайтеся трошки обмежувати себе.
Я тебя, во-первых, не там делал.
Ну що ви, Ілюш, Арсеній, будь, а, а, я вам не, замешу, не, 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 не заважаю, ні?
Він, він, він мені
Ні. Ні, я вам не заважаю. Я ж не питаю, хто кому що. Я вам не заважаю. Ну, спасибі, якщо не заважаю, вже добре. От, значить, постимося потрошки, так? Обов'язково готуємося до сповіді, обов'язково. Це не обов'язково завтра робити, але так уважненько подумати. І ще знаєте, хто вже, хто, у кого добра пам'ять, може собі просто згадати, запам'ятати, чим я согрішив, щоб потім Богу розказати. А якщо пам'ять погана буває, так, або я з переляку, можна записати, правильно, Роман.
Записати можна.
Правильно записати собі для того, щоб прийшов на сповідь, щоб не розхвилюватися і сказати, ви сповідаєтеся, пам'ятаєте, ви сповідаєтеся не священнику, не мені, зокрема. Ви сповідаєтеся Богу, а я ваш свідок перед Богом.
Або
І я кажу, Господи, прийшов Лаврентій, і тобі щиро сповідається, а я свідчу, що він молодець, бо він сповідає.
через вас передається Богу.
Благодатна сила, Господь таким чином устроїв, що через священника подається нам благодатна сила а, а, таїнства.
Вообще.
От, і, звичайно, тоді що робимо? Причащаємося. Бо якщо ми причащаємося, у нас живе Господь. Тому сьогодні не Анька тут перед нами просто сидить, а Анька з самим Богом. Не Ванька просто сидить, а Ваня з самим Богом. І ми так маємо це обов'язково всі розуміти, знати. І тоді ми один в одному, одному кого бачимо? Образ Божий, так? І вже сьогодні я не буду сваритися на кого там. Ні на кого не буду.
Сзади вас там есть.
Ні на кого не. Чому? Тому що як же сваритися на образ Божий, правда?
Сзади вас уже стоит.
От, і в такому випадку буде добрий результат. Зрозуміло? Які питання швиденько? Щоб не мучитись так. Дальше, да.
Э, батюшка, у меня такой долгий вопрос.
Да, да, нічого страшного.
Это, можете мне как помочь? Я не знаю. Я давно хотела избавиться от того, что я говорю одно слово, которое всем в жизни встречается, это слово «блин», от которого я хочу постоянно избавиться. Я, я знаю, что... И когда я его каждый раз говорю, я знаю, что это я говорю, я осознанно это говорю. Но я не замечаю, как я это говорю, я не знаю, как это даже
А,
Инерция.
объяснить.
а, дивіться, дітки, а, в кожного, в кожної людини в житті є, є якісь слова-паразити.
Блин, это не плохое слово, блин, это не съедобное. Блин, это неплохое.
От є слова-паразити.
Это съедобное.
Тобто в кожної людини, а як святі отці нам рекомендують, якщо у нас щось є не таке, і ми хочемо позбавитися, дуже важко і не можемо.
О.
Ми повинні, так святі отці рекомендують, а себе так спробувати проконтролювати, те, що ми зараз говорили, також контроль, так? Щоб в момент, коли я захочу сказати, наприклад, як Настя там каже якесь таке слово, в цей момент самому собі сказати: Господи, помилуй. От якщо ми встигнемо сказати собі, тобто замість, замість оцього,
А мы всегда
Я вот, батюшка, я вот э, э, вместо цього слова, я вместо, я, я вместо цього слова э, когда-то сказала, ну, и начала говорить «Господи, помилуй».
або Господи сказати, замість, так. Господи, все.
Я на это начала обращать внимание, что я говорю «Господи, помилуй». А потом, когда через некоторое время, через месяц, я уже вместо этого слова уже неосознанно говорю «Господи, помилуй».
Ну, це добре. Це добре. От тому, бо коли ми скажемо Господи помилуй, або Господи, ми вже сказали молитву. А молитва – це завжди дія. Тобто молитва завжди, от ті мої ті слова паразити, вони ж також дія.
Молитва — это разговор с Богом.
Просто є такі паразити дуже нехороші, а є такі, ну, от які, які, звичайно, що краще взагалі від, від слів паразитів виправлятися.
Молитва — это паразит.
Але це вже, це вже залежить від, від життя. Так, слухаю.
А як ізбавитися від такої фрази з «О, Господи, помилуй», якісь там е, не в церкві, а, а в якійсь розмові? Як від цього ізбавитися?
А не треба від цього збавлятися. Господи, якщо ми, якщо ми це говоримо молитвою, тобто, що не було так, що ім'я...
А если это не молитва, то как избавиться?
І, і... Ні, якщо не молитвою, то це буде то ім'я, ім'я, ім'я Боже даремно сказане. Ні, тут все залежить, дітки, від вашого життя. Завжди пам'ятайте, що, що кожне наше слово – це дуже важлива річ, і за кожне слово нам прийдеться відповідати.
Ну, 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 про, ну просто э,